Шановні, тільки що я написав пісню про Богдана Семенка, а ця людина є головою сільської ради в нашому Заставнівському О Т Г в селі Вербівцях. Він мене сьогодні зустрів по вулиці Незалежності в місті Заставна і сказав: ви знаєте, дуже прекрасно, що вас зустрів, хочу з вами дещо і про щось поговорити. Він мені запропонував, що житель села, він може обробити мій наділ землі. А так як мій наділ землі, він є під крутим кутом, під крутим нахилом, то ніяка техніка туди би не заїхала і нічого би там не зробила. Але виявився, як кажуть, такий доброволець в селі Вербівці, який буде обробляти мій наділ землі. Цього року він мені, правда, нічого не заплатив, але Богдан мені пообіцяв, що на другий рік він мені буде щось давати, чи зерно, чи якісь інші продукти. Ну, я хочу сказати, що це є показником для голови сільської ради, тому що саме цим він проводить відповідну роботу. І недавно ставилось в Заставні питання, коли голосувалось е, про те, що ці наділи землі, які є дуже під крутим нахилом, що їх треба якось обробляти і навести там порядок, тому що там все заростає чагарниками, там е, постійно викидають сміття, е, є сміття, яке треба прибирати. Ну і е, це є іще додатковим аргументом, який зауважує іншим депутатам, що це питання, яке він поставив для розгляду на сесії Заставнівської ради, що воно є раціональним. Ну а зараз я вам покажу це відео про Богдана Семенка, а потім я вам заспіваю ту пісню, яку я присвятив йому і яку я написав про нього.
Доброго дня. Даю відповідь на шкурняк, як говорить Юлія Іванівна. Та земля, як всі говорять, роздати військовим, ніхто не має проти цього нічого. Але таку землю, я рахую, що надавати військовим – це стидно. Тому що вже одну ділянку Вадиму Костенюку надали, яка до сих пір сидить і заростає бур'янами, і всі це пам'ятають. Якщо не пам'ятають, то зайдіть до нього на сторінку і придивіться, коли він говорив про той кусок землі в селі Вербівці. У нас така місцевість, що рівних земель практично немає. І ті, які були родючі для використання, вони зараз обробляються, вони є в оренді, вони дають дохід Заставнівській Т Г. Тому е, дякую всім депутатам, які підтримували це. Ті, хто не перегол-, не проголосував, це ваш вибір. Надіюсь, ви поїдете на ту земельну ділянку, ви її передивитесь, переглянете і, поди-, і скажете, які в неї перспективи можуть бути. Візьміть хоча б одного військового. Я привозив вже двоїх, які сказали мені, що це, це нереально тут взагалі нічого робити.
Тому якось давайте спільними зусиллями будемо піднімати нашу громаду. Тому що то все заростає, там кругом ростуть чагарники і одне сміття кругом. І це не шкурняк. Дякую.
У нас в Вербівцях є депутати, там голова є сільської ради. Бо ж Семенка всі Богдана знають, на допомогу його чекають. Ось така то у нас є казка, від голови села є ласка, бо ж і газдує він у заставні, і справи завжди його є славні. Військовим завжди іде на зустріч. Богдан Лайнава в житті не всучить, бо ж він порядний та газдовитий, і мов дубок той у тілі збитий. Ось така то у нас є казка, від голови села є ласка, бо ж і газдує він у заставні, і справи завжди його є славні. І голова цей сільської ради, його бояться в заставні гади, які колись нас всіх обікрали, бо ж всі паї в нас вони забрали. Ось така то у нас є казка, від голови села є ласка, бо ж і газдує він у заставні, і справи завжди його в нас славні. Ось така то у нас є казка, від голови села є ласка, бо ж і газдує він у заставні, і справи завжди його є славні, бо ж і газдує він у заставні, і справи завжди Богдана славні, і справи завжди Богдана славні.